Друзі, всім привіт, вітаю на каналі KAZUAR AVIA. Давно з вами не бачились. Десь, коли був День Незалежності, я думаю, треба зробити якийсь політ по Україні. Але почав дивитись сценарії, котрі є, і вони виглядають реально скучно. Я не літаю онлайн, тому мені було цікаво додати якоїсь атмосфери для нашого польоту. І я з того часу вже десь 2 тижні залип у редагуванні, ну, коли в мене, звісно, є час, залип у редагуванні сценаріїв, що вже присутні в Microsoft Flight Simulator 2020, з врахуванням, звісно, того, що вже присутнє на Flight Sim TO. Зараз у мене буде серія випусків про десь 5, 6, 7, можливо, аеропортів України, до котрих я трошечки приклав руку. Звісно, там будуть і покупні сценарії від Perigee, там Львів, Одеса та Бориспіль. Вони добре зроблені, топові сценарії, але там доволі скучно. Тому я подавав туди трафік. Ось. Ну а зараз я почну з Жулян, тому що я на ньому зараз закінчив, найбільше приділив йому уваги. І потім я розкажу, як його встановити, де його скачати, ну і все таке інше. Ну, для того, щоб він у вас виглядав точно так же, як у мене. Але давайте я зразу відреспектую людям, котрі зробили цей сценарій таким, як він виглядав до цього. А виглядав він дуже схоже на перший погляд. Це оригінальний сценарій, котрий ще випустили у 2021 році безкоштовно на Flight Sim TO. Ось так от виглядає цей сценарій. Звісно, тут є і недоліки, але порівнюючи зі стандартним, це просто космос. Але пройшов вже час і виникли якісь проблеми з терейном у когось, як у мене, наприклад. Тобто там були такі хвилясті лінії. По-друге, тут були, от бачите, наприклад, на цій картинці добре видно, що ось тут от, оце приміщення, термінал С, то він тупо прозрачний. Я вам трошечки пізніше покажу, як цю проблему я вирішив. От знову, бачите, на заборі видно, що воно просвічується. Ну і були всякі недоліки, ну таке. Але в основному це дуже чіткий топовий сценарій був на той час. Тим не менш, давайте рухаємося далі. Зараз я проклацаю, як він виглядав ізначально. Із недоліків також можна відмітити, що тут не було термінала, і також оці текстури трави, коли камера віддалялась, вони починали блимати, що дуже бісило. Тобто, коли піднімаєшся вверх, оці штуки вони блимають і заважають вигляду. Це я також пофіксив. Ну і також можете побачити, що полоса, вона явно тут трошечки, ну не трошечки, дуже сильно виділяється. І в реальності на фотках ви подивитесь, то більш-менш воно однотонне. Також тут ізначально були додані ось ці жовтенькі, ну вам погано, погано, мабуть, видно, зараз я проклацаю, десь жовтенькі автобуси. На них були написи Аерофлот, але зараз це виглядає просто Ну, неуместно, можна так сказати. І також був рік тому випущений ось такий Enhancement Pack, він вже фіксив трошечки того, що було присутнє недоліки. Бачите, тут будівля додана, додані ще всякі такі деталі. Але, як ви бачите, із недоліків зразу видно, що з'явилась подвійна розмітка. Ну і також в декотрих моментах дуже неумісно була додана оця штука. Ну, наприклад, ось тут, як тут машині проїжджати. Ну, бачите, він тут освітлення пододавав, але освітлення воно не в нього, а в симуляторі взагалі, бачите, як в очі кидається, також зроблено трошечки мені не зрозуміло. Хоча я впевнений, що в реальності там є така червона підсвітка, але вона дуже кидається в очі. Крім цього, для того, щоб все виглядало так, як у нього, треба буде скачати кучу всяких аддонів, сценаріїв, вони там важать, ну, дуже багато, тобто там і ще якісь російські сценарії, вон Красноярськ треба скачати, що видіть Ан-12. Ну, це, наприклад, мене не влаштовує. Також декотрі повітряні судна розміщувались там, де вони не мають. Ну, тут, наприклад, це накидано і військовий літак, і Ан-2, і військові машини, і якісь ремонти, і Ан-74, і отут, бачите, якісь теж непонятні дефекти, ефекти. В общем, я взяв ці два сценарії, поверх них зробив третій, котрий, на мою думку, виправляє більшість недоліків цих двох, що я вам показав. Дуже мило, що там кот розвлікається. Зразу ви бачите, що я додав статичні літачки. Вони будуть в пакі, вони з ІВАО трафіка. Тому ви тут побачите, що вони однакові, що у них там реєстраційний іспанський. Ну, це мелочі житті, тому що це просто додає на заході на посадку якогось, ну, мені здається, це набагато краще, ніж якийсь пустий аеропорт. Тим паче зараз вони і так у нас пусті. Тому ось так. Ну, бачите, додав трошечки отут текстурки асфальтів, там, де їх не було. Додав тут хеліпад. Бачите, зверху так, щоб було видно, травичку пододавав, так, щоб тут не було всяких жорстких склеєк. Пододавав я на задньому, на бекярді, можна так сказати, що тут у нас додані також текстури трави, тому що там отак от було, бачите, типа, що там щось є, але по факту це просто фотка поверхні без трави. Ну, звісно, по всьому Києву я це не робив, але в аеропорту я це зробив так, щоб було більш... Ну, мені так більше подобається, коли немає незрозумілих. Отут, наприклад, бачите, оце дерево, оце тінь від дерева. Ось, тобто вирішив усюди отак додати, щоб не було всяких таких незрозумілих плям. Тут теж з мінусів у мене, бачите, я зробив типа дві парковки, але не зробив реалістично це все. Ну, все тому, що ви будете отак от вилітати, десь звідси, наприклад, і вам буде видно парковочку. Тобто, в принципі, якщо так сильно не розглядати, то топово. Ну, ви вже змогли замітити, що я додав ще модельки реальних літаків.
реального трафіка, котрий літав в Жуляни, літали Bis Airlines і Alba Star. Авіакомпанія Ernest виконувала польоти, і один раз я літав в Неаполь з Жулян і на такому літачку, тому це я від себе вже його додав. Також у Івао Трафіка я знайшов ось такі прикольні лівреї Янейр авіакомпанії. Не знаю, чи вона існує, чи вже перестала існувати, але ліврея була, я її додав. Вони виконували польоти у Київ. Також ось така ліврея я не знаю, що це, це Cessna 208, але якої вона авіакомпанії, на жаль, я не знаю. Але тим не менш українська реєстрація, чому би ні. Мотор Січ Ан-24 тут стоїть. Як ви бачите, що тут немає вже оцих жовтих аерофлотівських. І замість них я додав базові особовські ось ці штуки. Ну, пожарки я залишив. Ну, хай буде, чому би ні. Також статичний Pegasus, вон він їде. Falcon 7. І отам біля вишки також, давайте вже подивимося, коли ми були біля вишки, тут також кілька статичних private джетів. Намагався зробити їх різними, ну там вже подивитись, чи вийшло в мене, чи ні. Далі, що, ось цим терміналом я попрацював. Зараз я вам покажу, як тепер він виглядає. Тепер він просвічується, але тільки, як ви бачите, по краям трошечки. Ось тут видно, бачите, ось такий кусочок. Тобто він ще трошечки просвічується. А все тому, що для того, щоб він не просвічувався, мені всередину довелось вставити, бачите, ось так воно виглядало, я всередину нього вставив ось такі <laughs> коротше, ящики. Ну, щоб воно не просвічувалося. Ось, також розмітка, поки не забув, розмітка була дуже ярка, як ви можете побачити по скріншотам. Давайте зараз я покажу. Ну, ось такого кольору розмітка. Звісно, вона не може бути такого кольору. Тому я там додав посилання на бібліотеку, котру треба скачати, для того, щоб зробити розмітку не таку ярку. Але воно приймається по всьому світу, тому дивіться, якщо в інших аеропортах там вже завчасно автором зроблена не дуже ярка розмітка, то можете не використовувати цей аддон. Зробив парковку, як ви бачите, я не зміг прибрати ось цю штуку, котра мігає. Та ну давайте я віддалюсь, побачимо, зараз буде мігати. Да, бачите, ось там, от, наприклад, вже почало мігати. Вон, бачите? Ну, я думаю, що видно, що воно мігає постійно. А під час польоту воно мігає ще більше. Але зараз погано видно, тому що я його зверху покрив деревами. Ну, цю проблему я вирішив так, також не дуже реалістично, але хоча б вона не кидається в очі.
Далі, тут зробив розмітку парковочки, від себе додав, я не знаю, чи була вона тут чи ні, але я ще поверху додав, тому що в мене вона то відображалась, то ні. За цим забором білим, білосірим я нічого зробити не зміг, на жаль, тому що він теж якийсь доволі дивно, бачите, виглядає якісь артефакти, там щось, зовнішня сторона, виходить, перекриває внутрішню, ну, доволі такі странні текстури, але з ними я нічого не зробив. Рухаємось далі, прибрав звідси трафік, той, що там якісь Ан-12 непонятні військові. Вже були зроблені ось ці Мі-8, я їх так і залишив. Додав тільки отак статичні літаки ось сюди. Ну, мені здається, так також набагато краще воно виглядає. І це реалістично, тому що якщо ви подивитесь супутникові знімки, котрі я дивився, до речі, то ви побачите, що там в реальності стоять літаки. Ну і ось саме вішенка на торті, музей авіації. Давайте я почну з ось цих двох. Значить, в музеї авіації, якщо ви знову таки подивитесь фотки, зараз я вам показувати їх не буду, бо ви скажете, що все це фігня, нереалістично. В общем, ось це Ту-160, але в реальності, по-моєму, у нього, не по-моєму, а точно у нього крила складені. Я не знаю, скільки їх стоїть, але зі супутникового знімку виглядає плюс-мінус так. Ну, сюди вліз тільки один Ту-160, і також там були схожі літаки на ось ці. Це літак Б-1. Я так розумію, що це конкурент ось цього совєтського Ту-160. Ну, але візуально вони схожі з тими, що там стояли, тому я їх перекрасив, тому що Б-1 ізначально вони чорні, я їх зробив білими. І ось ця ліврея, тут совєтські зв'язки стояли, але подивився в інтернеті, що ліврея у нього була українських, ну, українських чи повітряних сил, в общем, з українськими відзнаками. Я лівреї не дуже вмію робити, тому чисто отак швиденько переробив, зробив жовто-блакитні кружечки на хвост. Ну, коротше, там, де були зірочки. Так, ну тут статичні моделі, такі літаки, що реально старі, вони вже не літають, і вони реально там якісь СССРівські, то, звісно, я їх не перероблював, так і залишив, тому що, ну, статичні моделі, що я з ними зроблю. Вони мені трошки підбишують. Оцей Аерофлот особа дуже добре виглядає, але ви бачите, у нього реєстраційний СССР, тому вполне ймовірно, що один з них так і залишився, от як цей Ту-134, так і залишились відпочивати в музеї авіації. Можливо, ці флаги вже закрасили, я майже не сумніваюся в цьому, але, можливо, в наступних апдейтах, якщо ви напишете в коментах, що Діма це повна якась лажа, якісь флаги совка, в музеї авіації. Ну, я це якось вирішу, це питання, приберу чи перекрашу. Ну, подивимося. Але тим не менш, це музей, це частина історії, тому я до цього особливо серйозно не ставлюсь. Ну, тут я розкидав просто військові літаки. Звісно, вони не реалістичні, тому що це якісь F-14, F-16. Те, що було в бібліотеках ІВАО, те я і використовував. Ну, тут є і Міг-29, правда, і Міражі, і що там ще у нас є. Ну, зараз я звідси не скажу. Схожі по силуету літаки, один Іл-76 точно стоїть в Жулянах, тому що підходило по фотки, інший літак я, якщо чесно, не знаю, але там у нього двигуни стояли більш широко, але також чотирьохдвигуновий. Ну, далі тут я вже чисто то, що по розміру підходило, то і вставив. Ну, загалом це зроблено не для того, щоб ви тут екскурсію робили, віртуально гуляли, а так, щоб воно ззовні, здалеку виглядало схоже на те, що є в реальності. Тому що ті фотки, що там були, вони виглядають дуже-дуже погано. Так набагато краще. Але знову-таки пишіть коменти. Звісно, тут можна безкінечно витрачати свій час на цей сценарій, але, на жаль, у мене часу не безкінечно. Також трошечки тут зробив, типу, як вхід в музей авіації, поставив машинки. Ну, це звичайна будівля, ніякої реалістичності тут немає. Ну і додав такого червоненького, там пліточка, здається, лежить червоненька. Знову таки так, щоб здалеку воно виглядало більш-менш прийнятно. Рухаємося, що тут ще у нас? Ну, тут, бачите, є ось такі недоліки, типу забор проліз через будівлю, але я не можу прибрати чомусь цей забор і будівлю. Я думаю, тому що, коротше, ладно, у мене нема предположення, чому я не можу убрати. Далі, найголовніше, це реалістична полоса, я вже казав. Розмітка реалістична, вогні ПАПі працюють, тому що, наприклад, в першому сценарії була, давайте повернемося щодо полоси, розкажу, тому що це одне з найважливіших. Коли заходите на посадку, хочеться бачити реалістичну картинку. Значить, в цьому сценарії, як ви пам'ятаєте, я вже казав, що вона була дуже виділялась таким чорним на фоні сірого майданчика. Не знаю, як там працювали вогні ПАПі, як працював ІЛС. У мене вона така більш сіра, а у другому моді, я не знаю, чи видно тут десь полосу чи ні. Ось, бачите, ось тут видно на цій фотці. Тобто тут зробили вогні, але не переробили ось ці текстури. Тобто по кольорам все чітко, але текстури полоси, ось ці посадкові, ну у нас в Україні такого немає. У нас європейський стиль, а це якийсь американський, я так розумію. Вогні я намагався зробити також реалістичні.
Але не скажу, що вночі він має ідеально працювати. Давайте при вас це перевіримо, чи можна сюди летіти вночі. Ну, на полосу можна летіти, звісно, але чи можна летіти на рулішки? Тут рулішка з підсвіткою із TaxiVM. Ну, це не я робив, це таке було. Тут підсвіточка, мабуть, теж хтось зробив. Тут підсвіточка у нас також є. Ну, така трошечки скудненька, але є. Так, і тут також у нас є рулішка, але немає бокових вогнів руління. Да, бокових вогнів руління немає. Ну, з цього торця також у нас є вогні ВПП. Ну, єдине, що сюди б ще додати бокові вогні рулішки голубі, і було б чітко. І це вже кінець Microsoft Flight Simulator 2020 і буде 2024. В принципі, я вже ось цей архів, що я зробив, я його збережу собі, заархівую в архівчик, і він в мене буде лежати, щоб я знав, як його використовувати. Так, тепер перейдемо до встановлення. У вас є два варіанти. Перший варіант – це якщо ви знайшли цей сценарій на Flight Sim TO, у вас буде отакий от архівчик, де ви знайдете три папочки. Тому ви тут відкриваєте readme файл всередині, і зараз step by step я розкажу, що тут з ним робити. Ви можете читати і робити самі, але я вам можу показати. Step 1. Перше, це вам треба оці три папочки, котрі є в архіві, скопірувати в community folder. Як копірувати в community folder, я думаю, ви знаєте. Заходите в проводник, шукаєте, де у вас MSFS встановлено, в мене ось воно де. Community папочка, відкриваємо її і перетаскиваємо сюди просто ось так от з цього RAR архіва і просто перетаскуємо ці три папки сюди. Це перший такий step. Якщо ви використовуєте addon linker, то аналогічно кудись їх перетаскуєте і в addon linker відмічаєте. Тепер давайте читати далі. Step 2. Скачати в community folder UKKK Сікорський Airport. Ну, це основний сценарій аеропорта. Давайте я разом з вами перейду. Ось в мене відкритий цей сценарій. Переходите за посиланням, натискаєте отут справа "Скачати", і вам скачується ось цей от архівчик. Давайте, він в мене в загрузках скачаний, я зараз покажу, як це робиться. Ось він, Ted Striker Airport. І ось цю папочку берете і копіюєте собі в ком'юніті або так само за addon linker ом. Далі читаємо мій readme файл. Плюс також скачуємо 3D моделі. Ви можете використовувати ось це посилання, що я тут надав, або можете ось тут використовувати посилання, о котрому йде в оригінальному сценарії. Тобто ось він, UKKK kyiv папочка називаєте, її скачуєте. Теж її десь вже собі завантажував. Ось вона в мене, UKKK kyiv. Розархівовуємо, бачимо ось цю папку, кидаємо її в ком'юніті.
Окей, читаємо далі. Це ми зробили. Далі нам треба скачати три бібліотеки для того, щоб бачити різні літачки. Modify Model Lib. Ну, логіка така ж сама. Копіюємо, вставляємо, переходимо. І тут натискаємо "Завантажити" і завантажуємо. Ну, далі це я показувати не буду, це просто бібліотеки, їх тут дві штуки, дві бібліотеки. А ось це у нас є Another Ground Mark Fix. Це папочка буде називатись Tatami Marks. І ця папочка робить не такими яскравими руліжні доріжки. І руліжні доріжки, і парковочні місця. Тобто ось ці місця у вас будуть не такими, ну, вони будуть, як у мене зараз на відео, вони не будуть ярко-червоного кольору. Це доволі прикольно. Я рекомендую використовувати це для цього сценарія. Встановили і цей фікс. Далі два дуже великих шага треба зробити. Перейти за посиланням, по-перше, ось воно. Переходимо, копіюємо, вставляємо, і у вас відкривається ось така сторіночка. Ви тут скачуєте те, що тут буде файлик, він там кілька кілобайт буде, понти вообще. І далі ви не листаєте, вас тут нічого не цікавить. Це дуже важливо. Тут далі листати не треба. Тобто ніякі бібліотеки ви не скачуєте, для того, щоб у вас не було перенавантажено все. І якщо хочете, щоб ви бачили те саме, що я бачу. Ну, я про це і пишу, що не загружайте все інше. Там також буде один файлик, давайте я вам покажу, як він виглядає. Ось він у мене UKKK Enhancement папочка. Заходимо у UKKK Enhancement, вибираємо Primary Version і ось цю папочку ZZ Airport з папочки Primary Version також копіюємо собі в Community Folder. Ну або Addon Linker, там уже як ви юзаєте. Це ми зробили. Далі, це важливі кроки. Переходимо в папочку Community. Так як я використовую Addon Linker, то вона в мене знаходиться трошки в іншому місці, а не в Community папці. Відкриваєте папочку UKKK kyiv, котру ви вже скачали з Google Диска, нагадую. Заходите в Scenery, UKKK, Scenery, і тут вам треба удалити ось цей файлик UKKK AP. Ви його берете і удаляєте. І тепер у вас не буде подвійного накладання руліжних доріжок. На цьому, в принципі, все. До речі, про видалення руліжних доріжок написали ось тут от в аддоні. Ось, бачите, how to get rid of double markings. Тобто це не я придумав, це тут так написано. Він каже перейменувати, можете перейменувати, але я удалив і нічого, в принципі, не сталося, все працювало нормально. Тому пропоную вам просто удалити наші зайві файли вам. Повертаємось до файліка readme. Також я тут кажу про те, що ви можете використовувати Kyiv Landmarks з цим сценарієм. От, наприклад, я зараз вам коли показував цей сценарій, то в мене Kyiv Landmarks підключені, і ми можемо це побачити десь. Я не знаю. Ну ви бачите, що коли до них наближаєшся, То відбувається підглючення. Ці лендмарки важать дуже багато, 3 ГБ в розпакованому вигляді, вони не оптимізовані, тому якщо ви літаєте сюди на якихось тяжких літаках, типу там Phoenix, то я рекомендую вам не використовувати ось ці лендмарки, тому що вони реально дуже-дуже багато місця зжирають. О, бачите, от зараз як мерзко мількає отут. От. От якби не було дерев, воно би мількало мені прямо в лице. Так, плюс-мінус ще воно терпімо. Ну, на жаль, я не придумав, як його закрити. Бачите? Ось таке мерехтіння йде. Не знаю, з чим це пов'язано. Але ви спитаєте мене: "Діма, а чи можна якось простіше? Що взагалі за фігня?" Я вам скажу, звісно, можна. Дивіться. Я також під цим відео, тому що на Flight Sim TO таке викладати не можна, використовуючи інших авторів. Але дивіться, я зібрав для вас такий пакунок, такий архівчик, котрий називається Enhancement номер 2 для UKKK. Заходите і звідси просто оці 9 папок ви копіюєте собі в папку Community, і вам нічого удаляти вже не треба, у вас все буде працювати чітко. Тут є також коротенький readme, але тут просто сказано, що ви можете використовувати лендмарки для того, щоб покращити свій experience. Ось, ну, якщо вам не треба ці моделі бачити, то вам треба не копіювати свою папку Community, папку IVAO MTL з мого архіву. Ось так. І в кінці, коли я зніму всі відео про аеропорти, я зроблю одну велику папку, котру назову Ukraine Static Traffic, або щось таке, і поділюсь також їм з вами, коли я перевірю, що все буде працювати нормально. Щоб можна було врубити одну папку з трафіком, зі всякими покращеннями для всіх аеропортів і взагалі не паритись. Ви будете знати, що у вас Україна працює, що вона топова. Ну що ж, а на цьому ми з вами прощаємося з Жулянами. Дякую всім за увагу і дуже скоро побачимося. Розкажу вам, у мене ще Бориспіль, Харків, ну, Львів, Одеса, там просто Static Aircraft, там нічого цікавого. Рівне ви вже бачили, але там я теж літачок додам. Ну і з такого ще плюс-мінус глобального, це я в Харкові зробив так, щоб воно виглядало більш живо, більш реалістично. Додав там також парочку моментів. В інших аеропортах я робив чисто статичні літачки і зовсім трошечки чогось додавав. Але все це все одно я покажу вам у наступних відео. Все, побачимося, до зустрічі, всім спокійного вечора. Чао.